Добрий ранок, дітки! Бачу, що ви всі гарненькі, здоровенькі і веселенькі. Тож розпочинаємо наше заняття з логіко-математичного розвитку. Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше, квапить нас. Математиці вже час. Дітки, ми сьогодні з вами пригадаємо те, що вже знаємо, і дізнаємо щось нове. Тема заняття – куля, куб, число від 1 до 4. Тож давайте спочатку порахуємо у межах 4. Рахуємо спочатку повільно. 1, 2, 3, 4. А тепер швидше. 1, 2, 3, 4. А тепер перше моє завдання. Треба назвати число, сусідами якого є 1 і 3. Так, молодці, це 2. А тепер треба назвати, яке число є попереднім числа 3. Розумнички. А яке попереднє числа 2? Так, 1. І знову давайте порахуємо швиденько до 4. 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку. 4, 3, 2, 1. Молодці. А тепер давайте згадаємо склад кожного числа. Ось будиночок, погляньте, де мешкає число 2. Так, це 1 і 1. А де будиночок числа 3? Так, це 2 і 1, 1 і 2. А ось будиночок числа 4. Це 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Ну, а зараз будьте уважні. На картинку подивіться, скільки буде там предметів, виберіть, будь ласка, відповідь. А потім назвіть. Скільки машинок? Так, розумнички, 2. Дві машини. А скільки літачків? 1. А скільки човників? 3. Молодці, дітки, ви дуже гарно вмієте вже рахувати. А зараз нам потрібні олівці. Приготуйте, будь ласка, олівці і відрахуйте, будь ласка, 3 олівця. І викладіть геометричну фігуру. Яка фігура у вас вийшла? Так, розумнички, це трикутник. Він має 3 кути. А зараз, будь ласка, відрахуйте 4 олівця і викладіть геометричну фігуру.
Яка вийшла у вас фігура? Так, це квадрат. А квадрат має 4 кути. Пригадали? Ви молодці, у вас все вийшло гарно дуже. А тепер я вас запрошую на футбольне поле. На ньому тренуються майбутні футболісти Сергійко та Борис. У Бориса куля, а у Сергійка куб. Куб і куля – це геометричні тіла. Куб має сторони і кути, а куля гладенька, вона не має кутів. А зараз проведемо дослід і дізнаємося, що може робити куб, а що може робити куля. Дивіться уважно. Якщо я доторкнуся до кулі, що станеться? Вона покотилася, їй нічого не заважає. А якщо я доторкнуся до куба, він буде рухатися тільки за допомогою. Йому заважають кути, а у кулі кутів немає, і їй нічого не заважає. Тепер ми знаємо, що куля може стояти і котитися, а куб тільки стояти. Так, запам'ятали, дітки? Цікаво, чий же м'яч буде першим у воротах, Бориса чи Сергійка? Подумайте, будь ласка. А ось предмети схожі на куб і на кулю. Кубики, кубик-рубик, подарунок у коробці. А на кулю давайте подивимося, які схожі речі, які. М'яч, глобус, апельсин, розумнички. А зараз хвилинка роздуму. Розгляньте, будь ласка, круг і кулю, квадрат і куб. Що в них спільного? Так, молодці, форма, да, спільна. Ви дуже були уважні, молодці. Сьогодні ми познайомилися з кулею і з кубом. Також ми дізналися, що куля може стояти і котитися, а куб тільки стоїть. Ось так ми можемо гратися іграшками, які схожі на геометричні тіла. Ми їх можемо кидати, котити, можемо з них будувати. А з геометричних фігур, пам'ятаєте, як ми разом вирізали, а потім наклеювали, робили аплікацію? І ракету робили, і будиночок, і квіточку робили. Пригадали? Молодці, діточки, з усіма завданнями ви сьогодні впорались. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей завтра.